Навіть пішли, то довго не працюють. І коли ми вчора задаємо питання в сільській школі учням дев'ятого класу, хто з вчителів протягом першого семестру приносив ноутбук у клас і працював з ноутбуком? Ніхто. Ну подумайте добре, може таки хтось приносив вам ноутбук, може у вас комп'ютерний клас вели? Ні, ніхто.
А за що вони куплять, якщо вони мають дванадцять дітей?
У цій школі, якщо я ви не називаю, є запит, нема. Ноутбуки є, комп'ютерний клас є, інтернет є, проблем немає. Я задаю такі питання, які є. От вам і та кваліфікація нашого вчителя, над яким ми повинні працювати. Якщо ми приходимо десь в окремі навчальні заклади і бачимо, що вчитель, педагогічний працівник, досить у нього комп'ютер є, в нього екран є, в нього можна у ту шафу, яка там ззаді є, я кажу, то хлам вже нікому не потрібний, можна його викинути, то він ще все одно туди складає, бо ще може вдруг йому щось, вибачте, підведе комп'ютер. І він же може безпосередньо працювати з комп'ютером. То в сільській місцевості оце те, яке було десять чи п'ятнадцять чи двадцять років тому є, і так воно є. І ми плачемо, що у нас немає підручників. Та бери той самий старий підручник, та заходь в інтернет, та витягуй собі скільки хочеш матеріалу, і електронний підручник, і друкуй собі, і сам придумай, ніхто нікому нічого не дозволяє, не, не забороняє. Є. У нас в більшості шкіл першого, всі школи першого, третього ступеня мають комп'ютерні класи, у нас всі школи першого, третього мають інтернет, так само як в міській, так і в сільській школі. Немає, каже Ірина Васильівна, коштів на бумагу, на ксерокс. Погано працює керівник навчального закладу. Не боюся цього казати. В місті спецрахунок у кожному навчальному закладі має бути. І забезпечити це можна повністю. Бумагою, ксероксом, миючими засобами. Якщо керівник на місці, він може це зробити. Я їй говорю, як бувший директор школи. Я ніколи з батьків на зазначені засоби не, не збирала ніяких коштів. Ні з батьків.